Всім вітання, друзі. Вирішив а, чуть-чуть зазняти. Я зараз на Принца Едварда буду приїжджати через міст і хочу вам показати, як виглядає підмерзший океан. Чуть-чуть. Чуть-чуть підмерз він. Була у мене сьогодні така <clears throat> весела подорож сюди. Зараз я вертаюся звідси. В принципі, сонечко світить, все нормально. Ой, тільки що на парковці наблюдав таку картину. Прекрасна, мені вона дуже сподобалася в плані тому, як наскільки е, тут теж приходять працювати професіонали, скажімо так, з великої букви. Е, ви як пам'ятаєте, я відео показував, я там на таку заїжджає такий паркінг величезний, індуський, де я знімав, там такий дурдом твориться оцей. Вона Cargo County, типу вона називається, там, чи Cargo Group, як правильно там, ну це теж якась транспортна компанія, чи що, я там то до кінця я не знаю, ну по факту. Ну ви розумієте, який там <clears throat> контингент, в принципі, працює народу. Там в основному працюють ці індуси, тому що навіть в нас в компанії працюють індуси, які сюди приїхали просто тупо за піаром, щоб ви розуміли. Тобто, да, я нікого, щоб ви не дивувалися, тут дуже багато в нас людей, які просто приїжджають, щоб отримати піар і, і до побачення. І більше їм нічого не треба, в принципі. Успішно получаючи піар, піар, вони назад повертаються в Онтаріо, де, звідки вони там приїхали. Навіть мені попадалася машина з Манітоби, щоб ви знали. Тут, ну, на фірмі, тобто чувак приїхав на машині, грузився в трачок з Манітоби. Ну, тобто це говорить теж про певне якесь таке, не знаю, чому так, але менше з тим, я не буду це, це не зараз не про це, коротше. Ну, одним словом, приїжджає той чувак, я, я так став, а, а це вже інакша парковка, я там трейлер підцепляв. А це парковка в Монтоні, він там приїхав, а цей відцеплявся. Ну і все, я ж приїхав, зупинився, якби, і збоку ще чувак, який то стояв, там що-то теж в, тра... в трачку без, без трейлера, там файку курив собі, що то там стояв, втикав. <laughs> І виходить така штука. Я відходжу, чую такий звук, він, я ж бачу, він вже розчіпляється, він вже все, поста... і я чую такий звук, тільки луп, що. Я думаю, що сталося? Я що так ще поглянув, думаю, чи в мене десь, знаєте, ну, знаєте, коли зупиняєшся, там десь повітря скидає, ще ще щось, різні такі можуть бути, видаватися звуки. Я обертаюся, виходжу, дивлюся, зашибісь, коротше, той чувак, він скинув, щоб ви розуміли, просто один шланг. Чи він завтикав, чи він забув, чи що. Я щось не розумію, як так можна було. Одним словом, він один шланг скинув, а два шланги лишилося. І він просто від'їхав, і просто то все так, ну, В принципі, я не знаю, я там вже не дивився так, чи там він їх порвав, чи ні, тому що я так вийшов, заглянув, я зрозумів, що там. А саме більше, що мене здивувало, ви знаєте, йому так було похер, що він зробив, розумієте, йому реально було похер. Він такий, він так подивився, типу, мол, такий, зайшов, глянув, ну і, типу, мол, і мать його за ногу, коротше. Я думаю, ну прикольно, думаю, да, прикольний чувачок. Ну і оце, <clears throat> я вам просто що хочу сказати, щоб потім ніхто не дивувався, коли ви на дорозі їдете і там, е, ну, хто приїде сюди, <clears throat> можливо, працювати почне, якщо з таким не стикався, він може стикатися з людьми, які не дуже себе, от, ну, по фоні, як я звернув увагу, не дуже себе адекватно ведуть на дорогах. Я вам об'ясню, що я маю на увазі. Е, такі люди, розумієте, в них, в принципі, в принципі, от, власне, ця фігня, вона показала, що їм просто, ну, плювати, розумієте? Тобто він за це взагалі не париться. Тобто, в принципі, мені би було неприємно, якщо б я забув поскидати кабеля, би їх пішов на розрив, розірвав, я би себе порахував, в принципі, повним юзером, тому що, в принципі, ну, це всі прекрасно розуміють. Ми працюємо на великих машинах, ті машини можуть зробити дуже багато біди, якщо до неї відносяться, знаєте, так легковажно. Тим не менше, ця категорія людей, вона так відноситься. Тобто їм, в принципі, по барабану. Я ще раз кажу, він не зацепляв, там є спеціальні е, такі штуки, куди вставляються ті шланги, то все. Тобто ж для того зроблено, щоб ти не забував. Тобто ти повинен прийти, їх зняти, поставити туди. Коли ти просто це все кидаєш, ну, не виконуєш певних таких річ, речей, ти фактично можеш, в принципі, і провтикати. Але це більше просто пофігізм, розумієте? І от вони, ця категорія людей, коли виїжджає на трасу, вони себе так само ведуть. Не всі, не спорю, не всі, але дуже багато. І треба бути завжди обережний, тому що ти не знаєш, що той чувак буде робити. Так само, зразу, я, ну, я не хочу, ви не подумайте, що я там, типу, на когось там якусь вибрав там жертву і починаю наговорювати. Але просто їх дуже тут багато, і, власне, вони тут, ну, в тому плані їх надзвичайно багато. Ви, в принципі, ви самі догадуєтеся, що це, хто це, коротше. І це. Я не буду просто падати в подробності, щоб там ніхто нічого не подумав. І це. І ці люди, от вчора така сама ситуація була, я там завантажувався був, ну і все, якби мені сказав, той каже, дві хвилини, я цього дорозгружаю, ти під'їжджай і все. І я під'їхав, вже стою, якби чекаю, ну добре, він там від'їхав, закрив двері, і він бачить, що, що я стою, щоб заїхати під, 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 під рампу. <clears throat> Наскільки в мене було здивування, а він просто пішов і став і почав зі своїм, ну, типу, зі своїм, як це правильно сказати, односельчанином чи як, не знаю. Начав просто тупо стояти говорити. Тобто йому, в принципі, наплювати. І це, і це я тут цілий час таке вже починаю встикати. Я, я вам серйозно говорю, воно мене реально починає підбішувати, розумієте? Тому що, хоча я там не дуже так, знаєте, але воно мене реально підбішує. Це з останнього відео, там, де баклажан став на дорозі, а ви розумієте, чому я його назвав баклажаном, розумієте, і не вперед, не взад. І він стояв, йому було, в принципі, по барабану. То, що він, в принципі, не має там стояти, то, що він нарушає, йому все одно, він став і стоїть. Розумієте? І так само і цей. Він бачить, що людина вже під'їжджати повинна ставати, тобто ми всі ж на роботі, ми всі працюємо. Добре, що він працює на години, йому плювати на це, але я то працюю на, на майли, розумієте, і мені не плювати, мені потрібно стати, скоріше завантажитися і поїхати. Він поняв, що я спішуся, що я хочу чим скоріше під'їхати під ті двері, затусуватися. Він собі просто тупо розвернувся і пішов. Він собі стоїть та ляпає, я підходжу до нього, кажу, слухай, кажу, кажу, друг, кажу, ти можеш від'їхати? Він взагалі робить вигляд, що він мене не розуміє. Там вийшов вже начальник навіть сайті, він не поняв, чому я не стою, тому що мені начальник той сказав вставати, власне, цієї, там якби старший, той супервайзер вийшов і не зрозумів, в чому ситуація, чому я не стою, коротше. Він вийшов, бачиш, той тупо стоїть собі, язиком тріпається, теж до нього такий, мов, типу, ну давай, забирай звідси машину. Туди цей собі соізволив взяти, сісти і поїхати. Розумієте? Тобто, в принципі, я звернув увагу, що цим людям, і це неодноразово, я вже стикався і на, там, де я трейлера паркую, чи ще щось, ще щось, от виходить всяка, всяка така двіжуха, розумієте? Е, ну, це ви повинні бути до цього готові, тому що я і розказую, ну, хто приїде, той приїде, хто не приїде, то ви будете мати до... Е, це, знаєте, як казати, знаєте, всюди є е, плюси і мінуси. От, от це я так само говорю, щоб ніхто не думав, що е, на тут американському континенті всі такі прям, ну, всі такі класні, всі такі толерантні один до одного, повірте, в основному теж не класні і не толерантні. Е, я, ну, ви знаєте, як вам сказати, я колись хотів зробити на, ну, на ту тему відео, знаєте, зняти, просто розказати, так, можливо, десь може познімати трохи, щоб воно було більш так, знаєте, фактами, не просто словами. Ну, в принципі, я вже почав говорити, я вже поговорю про це трохи. В принципі, всім начхати, розумієте, от саме більше мене вбиває, оце от таке, знаєте, щоб, як, як вам сказати, що люди до людей стали просто як вовки. Ну, от реально, вони, вони готові, от людина е, щось десь вона кине машину де хоче, розумієте? Тобто ніхто не ставить в становище, що а в когось може час закінчуватися, йому треба Там срочно приїхати, хтось когось підіпре, хтось зупиниться, просто всім плювати на всіх, розумієте? Ніхто не... Повірте, я зі своєї сторони, я ніколи не стараюся, ну, нікому зробити ніякої такої, знаєте, дискомфорту, щоб людина потім. Я вам ще раз говорю, я колись, можливо, ну, я не знімав цього, а може і знімав, е, не пам'ятаю, якщо знімав, це значить ще не виставляв. Коли мене просто були заблокували, розумієте? Мене тупо заблокували. Я зранку проснувся, спереду стоїть машина, збоку стоїть машина, і, і в другому ряді ще одна машина стоїть. Вони просто мене заблокували, і типу, ну і такі, знаєте, собі ліг спати. Він що, на, ну, на що ти, чувак, розраховував? Я, я вже був, якби, ну, в мене пауза закінчилася, я собі підірвався, та й все, і мені треба їхати, розумієте? Ну і що з того? Я йому постукав, він, йому, він почав від'їжджати, то все. Блін, коротше, я серйозно говорю, я деколи просто дивуюся. Оце тут, ну, є тут такі певна категорія, я не знаю, знаєте, багато хто там на рахунок Європи, ну, я розумію, що є там певні теж свої такі кренділі, ос- особисто я це на, на, наблюдав, знаєте де? Власне, в Німеччині мені попадалися такі дуже затяті німці, коротше, які там, от знаєте, коли ви їдете, от десь там construction, ну, тобто ремонт роботи десь і ще щось, і він там починає, тобто десь тебе не дає тобі обігнатися, чи ще щось, ще щось, коротше, ну, от всякі такі не, не, нехороші речі. Сам, мол, не їде, ну і тобі не дає обігнати, тому що це так, ну, надзвичайно популярна така та от штука, тому що всіх практично машині підшити на певну швидкість, і ти вже їдеш. Розумієте, ну людина пішла на обгон. Ну принцип тобі з ним тягнутися, розумієте? Ну смисл, я не розумію цього. Ну повірте, мені просто я... І все одно є категорія, які буде все одно газувати, він буде. Ну він пішов на обгон, дай йому обігнатися, якщо, якщо в нього десь там на той один кілометр він швидше їде, то хай їде з Богом, розумієте? Хоча другі скажуть, ну ж типу, мол, а хто хай там, ну як це, що, мол, він же ж там той нічого не нарушає. В принципі, так, він нічого не нарушає, але він створює на дорозі, знаєте, якусь таку певну нездорову атмосферу, тому що це дві великі машини, вони фігачать, йдуть на великих швидкостях. Тобто, ну, не знаю, на мій погляд, це, мені здається, така, знаєте, така не дуже сама приємна річ. Я зі своєї сторони, якщо мене людина йде на обгон, рішила, вирішила взяти, я бачу, що йому трошки не вистачає тої швидкості, повірте, я йому завжди, я скину швидкість. Я не буду сидіти за, з ним зарубуватися, що от, мол, пішов ти в одне місце чи ще щось, розумієте? А багато хто просто от собі він, ну, коротше, така теж нехороша ситуація. І вертаємося до тих всіх наших баранів, розумієте? І от вони, до речі, от бензин долар п'ятдесят дев'ять на принца Едварда. І це. І от вони, їхня така от політика партія, що їм, в принципі, наплювати. Ну, я нічого там дивного мені це, знаєте, якби, ну, я, я вам скажу, що нічого це для мене дивного немає, але по факту, в принципі, воно теж Мене напрягає. І я деколи прям такий, знаєте, деколи досить починаю агресивно в такому плані говорити, тобто піднімати навіть інтонацію, тому що мене просто це кумарить. Люди просто, вони, ну, в них взагалі немає ні поваги ні до кого, нічого, розумієте? І вони реально, вони, вони, от знаєте, от вони живуть в своїй касті. Їм там, от я звернув увагу, що вони дійсно живуть в своїй касті. І це так, ну, чітко виражено, просто, просто чітко. Так. Ой. Але колись, ну, це дійсно, це треба ціле відео зняти, знаєте, про це розказати, про ті всі випадки, і от як вони. Тому що я знаю, що навіть був такий випадок. Так, зараз я проїду прекрасну вагову. Ага, так, він тут поставили, щоб не їхали, не об'їжджали. Ну, поїдемо сюди, не хочете. Тому що я, в принципі, їду бобтейлом. Ну, тобто само, самим трачком я би міг, в принципі, і цей. Ну, але заїдемо сюди. От зараз заодно глянете, скільки. Зараз ми будемо переїжджати. Все. Ну, а тут хороша вага, тут всі видно, всі осі, то все. Тут класно важиться. Так, от наш океан впереді прекрасний. Розкривається. Зараз ми виходимо сюди на... А, бачите, таке сонечко світить. Ну, шкода, шкода. О. От, от, бачите, ще одна ситуація. Ну, ми сюди поїдемо. А це говорить то, що чувак поїхав не сюди. В нього немає цього е, телепаса, як він правильно називається. І він поперся там, де, там, де не треба їхати. Ну, бувають теж такі кренділяки. Е, так от, я розказую цю, цю історію. Так, коротше, е, людина, власне, про тих, кого я говорю, вони були створили надзвичайно там величезну аварію тут, власне, в Канаді. Е, Коли вони, я не знаю там до кінця цих всіх таких е, нюансів цієї аварії, але я знаю, що вони там щось на, на автобані вирішили когось чи пропустити, чи що там вони зробили, не зрозуміло, що там відбулося, коротше. Коротше, там прям купа машин навалилося, і там навіть вроді були жертви. Наскільки я пам'ятаю, там один мені канадієць розказував, наскільки я його був зрозумів, що він мені розказував. Дивіться, бачите, які куски льда плавають, ну красота, слухайте, взагалі. Ну, він трошки грязний, само собою. Ну, я дуже люблю цей міст, переїжджати через нього, надзвичайно такий величезний, красивий, гарний міст. І так само ці люди не дуже, ну, якби, На правила теж зважають. От теж я звернув увагу, що на правила так само. Повірте, я вам серйозно скажу, я це бачу, ну, надзвичайно. Я бачу, коли європейці працюють, як, ну, типу, от коли наші е, працюють на машинах тут на траках, це видно, розумієте? Тут в кожного є, якби навіть видно, коли канадієць працює за рулем, коли оцей, е, от навіть манера водіння, того всього. Тобто, ну, тут чітко, я зразу розумію, хто їде за рулем, розумієте? І все-таки я вам хочу віддати. Я розумію, що в нас теж багато таких не, не дуже хороших людей їздить за рулями, але, в принципі, я вам хочу сказати, що все-таки люди, які приїхали з Європи, вони якось так, ну, на мій погляд, більш адекватніше водять машини, знаєте, все-таки, ну, хто би там що не говорив, е, ну, в принципі, ми, ми можемо подивитися, ну, що в нас якось, не знаю, ну, мені здається, що я все-таки хочу. Я знаю, що наших хватає багато, не треба там зразу в мене камнями кидати, що, типу, мол, що я там тренджу, типу, наші такі-такі. Так, є, певно, знаєте, всюди є мудаки, але в більшій категорії все-таки в нас, ну, досить нормально. Там люди водять ті машини і, в принципі, розуміють, що вони чим займаються. Ну, є, хватає, правильно. А от тут а трошки наоборот, розумієте, та люди відносяться до цієї роботи, е, знаєте, як їм все одно. Тобто в них немає оцього такого, що це неправильно, так не можна робити. Такий, знаєте, пофігізм, коротше, такий робочий просто пофігізм. І це мене, в принципі, я це бачу, і я про це хотів сказати, от розказати, власне. Я не знаю, як вони на других роботах відносяться, але оце таке і туплять. Мені здається, в них, знаєте, якийсь такий, ну, ну, я не розумію їхньої просто, якби, можливо, це така їхня сама така структура їхня, але вони, в принципі, так підтуплюють конкретно. От я дивлюся, коли вони щось роблять, якісь завдання виконують, чи, чи ще щось, мені попадається, я бачу, що вони так якось, це все якось у них так виходить. Ну, коротше, знаєте, <laughs> я навіть не знаю, що вам сказати на то все. Ну, в принципі, ну, так якщо б я, в мене була моя машина, ну, і я би тих людей наймав, я би не знаю. Ну, я б, в принципі, опасався, тому що, в принципі, мені не хочеться, щоб моя машина е, була знищена, ну, там, в принципі, знаєте, якби ти людині там, там даєш свою якусь річ, яка, в принципі, коштує немало грошей, і людина повинна, ну, хоча б, хоча б відноситися до того досить серйозно. А це так, знаєте, там, типу, ну, опять же ж, всяке є. От такі справи, такий я такий монолог видав. <laughs> Ну, і, само собою, він не самий там такий заходящий, саме щось таке цікаве, але, в принципі, отак мої, мої спостереження, просто звичайні мої спостереження, які, які є.
Тут зараз так. Тому можу вам сказати, що вони, коли приходять вчитися сюди, от коли вони приїжджають, вони приїжджають в свої школи так само, там, скажімо, в Онтаріо, там, де їхні сородичі їх навчають. Це все так само, як вам сказати, ну, не, не настільки все серйозно, розумієте, наскільки це повинно бути. Тобто, так, так собі. Їм все одно, в принципі. Вони дуже, ну, вони взагалі там не заморачуються, їм, в принципі, вони себе поводять, е, теж, знаєте, так, е, ну, не так, я би сказав, що, що дуже там відкрито чи ще щось. Вони такі теж, вони все в своєму анклаві, коротше, тусуються, в них там все так, знаєте, шух-шух-шух, все на все своє. Тобто вони дуже своє, вони оті сам, там, ну, свої всі ті причандали, то все, це для них є важливо, і, в принципі, вони там е, не дуже там збираються щось там, <laughs> як це сказати правильно, ставати якоюсь там такою, знаєте, такою частиною чогось. Вони, вони живуть в своєму середовищі, і це, і це чітко продивляється. Тому я вам скажу, що зараз тих українців, що сюди приїхало в Канаду, є надзвичайно мало, повірте. Повірте, це є капля в морі. Люди, це взагалі ні про що. Сюди треба було, щоб як мінімум мільйон завалив. Розумієте? Туди би було, туди би було щось. Ну, якби. Я розумію, хтось скаже, та всі там туди-сюди, але повірте, ти зі своїм легше договоритися. Ну, просто навіть в тому плані, що, ну, <laughs> тобто договоритися хоча б можеш, розумієте? Там взагалі, там деколи таке включається, ну, хоча, можливо, а може я і помиляюся, не знаю. От, дивіться, які, бачите, таке чуть-чуть підхватило, підмерзло. Це не, ну, це все підмерзше, це, це не є вода зверху. З тої сторони, да, а от з лівої сторони все, все попідмерзало, така досить гарна, гарна така. Зараз я вікно ще раз помию. От сонце таке, за... їду на зустріч е, захо... за... сонцю, яке заходить. Як це буде правильно? Навіть, навіть не знаю, як буде правильно. Ну, тим не менше. Ви зрозуміли мене, що я мав на увазі. Ой. Довгий міст. Такий здоровенний, капець, капітально. А колись, коли його не було, тут, бачите, тут такі, ну, якби пароми тут ходили частенько, напевно. В принципі, коли його побудували. Перетин того кордону, цього кордону, цього моста коштує п'ятдесят доларів. На мотоциклі коштує вісім доларів. Якщо ти їдеш ще з причіпом, вроді треба ще за причіп доплачувати, якщо я не помиляюсь. Ні, двадцять доларів вроді з мотоцикла і вісім вроді за причіп ще. Ну так, щось в тому долі. Ну, знаю точно, за легкову машину п'ятдесят доларів. За вантажівку я не знаю, скільки тут оплатиться за переїзд цього моста, але е, вантажівки тут на цьому, на цьому цілому пасі, коротше, він називається Макпас. І, в принципі, отак воно виходить.
Красота, красота, взагалі чудесний день такий, хоча і зима, але дуже гарно. Заходить сонечко, вже ховається. Все ближче до вечора. У мене теж, слава Богу, вже робочий день теж підходить до кінця. Нарешті ще трошки я буду відпочивати, я вже теж замучений. Сьогодні почав роботу в третій ранку, а зараз вже, слава Богу, яка це вже година? Ну, вже п'ять десять. десять по п'ятій. Але це вже практично я закінчив. Тому якщо хтось думає, чи в Європі менше працюєш, тут більше виходить. Ну, тут більше годин можна працювати. В Європі, якби дали можливість стільки годин працювати водіям, ну там водіям, то вони би там взагалі би вмерли, їх там би ті диспетчера би заганяли до смерті. Там не можна, бо тому що там за день платять. Там якщо би були від, ну, я від колеса, то ще, ще, ще півбіди. Ну якщо на день, то що, і стільки годин там би, там просто би вмирав би. Але все одно, все одно я рахую, що ця, ця професія недооцінена, вона недооплачується, що в принципі, в принципі, отакі такі справи. Такі справи, народ, що не все недооцінюється якось. Тяжка робота, тяжка фізично, морально, виснажуєшся тут на сто процентів. Таких пару ще попадеться тобі на дорозі красавців, які там ще тобі теж зроблять погоду взагалі. Або на якісь приїдеш там на тих завантаженнях, розвантаження, на тих ярдах. Теж нерви витріпають деколи так по повній програмі. Хочеться деколи послати всіх подальше. Але не можеш, тому що ти же ж обличчя компанії. Тут же, знаєте, з тим всім дуже так, всі там якби не можна себе поводити неправильно, розумієте? Тут не можна, е, якщо ти приходиш там десь в офіс чи ще десь, там інтонацію повищувати, чи ще щось, можуть на компанію позвонити і пожалітися. Ну, все тут так просто. І сказати, що ваш водій no friendly. І будеш ти потім об'ясняти своєму начальству, що ти no friendly. Ти їм скажеш, там нічого то no friendly, що тебе там тобі всі мозги витріпали, і ти ще маєш бути friendly. А він скаже, ні, ну бачиш, так не можна. Треба себе вести, тримати в руках, ага. Сто процентів. Ну все, місток ми переїхали, нас опять зустрічає наш любимий Нью-Брансвік. Ми вдома. На що? Що може не радувати? Одним словом, ми в Нью-Брансвіку. Все, народ, на тому я закінчую. Показав вам, який, бачите, по сторонах лід в океані лежить. Прекрасний. Ну, але все одно, чекаємо весни і літа, щоб опять мати можливість покупатися, трохи свої косточки погріти після зими. Ну, все прийде. Все. Все, всім всього найкращого. До нових зустрічей.